Artek Bukovel розширився. Вперше один зі своїх таборів відкрив в Austria, в курортному містечку Земмерінг посеред Альп. Діти живуть в одному з найкращих готелів – спортготелі.
Тут ми живемо втрьох із дівчатами. Ця кімната дуже велика, і нам тут достатньо місця.
Кожен день тут розписаний по хвилинах. Творчі майстерні і активні розваги. Волейбол, катання на гірських велосипедах, міні-гольф, артбол та спуски на ось таких гірських машинках, які навіть в Європі рідкість.
Mountain car – це дуже-дуже класно. Це я хочу подякувати всім, що нас <laughs> зводили на Mountain Car. Ми були не один раз там. І взагалі розваги тут дуже, дуже, дуже класні.
Щодня діти хлюпаються у 16-метровому басейні. Для тих, хто вміє плавати – акваестафета, водне поло, волейбол на воді. Для новачків – уроки плавання. Особливість Артеку Земмерінг в тому, що цей табір англомовний. 2/3 свого часу діти спілкуються іноземною. Їх навчають ненав'язливо. Наприклад, ось так, під час екскурсії.
В школі ми займаємося більше граматикою чи правописом, а тут ми підтягуємо саме розмовну мову.
Від Земмерінга до Відня лише 100 кілометрів. Тож в артеківській програмі й екскурсія до австрійської столиці.
Сейчас мы с вами зашли на территорию зимней резиденции, которая называется Хофбург.
Країну, де гостюють, діти пізнають ще й через кухню. В Artek-Semmering їх навіть вчать готувати віденський шніцель та легендарний торт «Захер». Харчування артеківців п'ятиразове. Меню постійно змінюється.
Для дітей я щодня готую два види салатів – м'ясо або рибу, десерт, трохи не досолюю і намагаюся, щоб страви не були дуже жирними.
Але справжній Артек – це насамперед унікальна педагогіка та атмосфера, яка здружує. Вожаті підтримують її і у Земмерінгу.
Це люди, які завжди можуть знайти до нас підхід, які завжди можуть нам допомогти в будь-якому питанні.
Artek-Semmering – це також Артек, тому що ми поєднуємо в собі кращі артеківські традиції з тим, що можемо використати тут безпосередньо в Земмерінгу. Це активний відпочинок, екскурсії, це спортивні заходи, це творчий відпочинок.
Вражень, кажуть діти, їм вистачить надовго. Artek-Semmering працюватиме до кінця літа.